Зараз я буду лізти в цей, цю яму, щоб зняти от коханому отой насос, бо він у нас щось погано працює. Побачимо, як я з цим справлюся. То я маю туди зараз пригнути, отуда. Я собі не знаю. Ну, нічого, я вже сюди залізла. Вон воно тут насос цей. Зараз я буду знімати йому оце от, як позначається, отут таке всяке твориться. О, вон там син мій. <laughs> Син захотів залізти зі мною. Як тобі тут?
Нормально, жити можна.
Страшно?
Да ні.
Он вимазалась трохи. Тепер треба якось звідси вилізти. Яке небо гарне. Е, е, е. Тореодор, ти чого? Тобі цікаво? Ой.